Сьогодні військово-морські сили, корпус морської піхоти отримує перший комплекс Ай-Петрі. Комплекси, які отримують військово-морські сили, дозволять нам створити на Херсонському напрямку потужну позицію засобів активної протидії технічній розвідки ворога.
Застосовувати його будемо під час виконання бойових дій. Основна його задача – це перешкодити пануванню противника в повітрі, щоб він не застосовував БПЛА над нашою територією, над нашими військами.
Вони розташовані на новеньких пікапах. Тут є і екофло, які дозволять працювати в будь-яких умовах. А мені приємно, що і військово-морські сили підготовили блискучі екіпажі, які мають вже досвід роботи на цих унікальних позиціях.
Історія застосування їх – це прикриття наших підрозділів з повітря, прикриття від противника, щоб він не залітав в тил, не розвідував наші тили, не розвідував передній край.
Цих комплексів ще півроку тому не було. А можливості в них унікальні. Вони можуть працювати і по безпілотним літальним апаратам, і перешкоджати розвідці, і дозволять нам створити моніторинговий центр на Херсонському напрямку. І я думаю, наші хлопці можуть продемонструвати унікальні явища.
Вони будуть у всіх напрямках, де відбуваються бойові дії, так як наші війська і на сході, і на півдні України, тому я думаю, вони будуть і там, і там.
Оце найбільш дефіцитна позиція зараз Збройних сил. Ми вже законтрактували до кінця року весь обсяг українського виробництва. І я розподіляю їх для будівництва фортифікаційних споруд.
Такого роду техніка, як наразі представлений екскаватор, це саме те, що нам потрібно. Він може виконувати завдання не тільки в рихлому ґрунті, він наразі військова техніка, будемо вважати так.
Пане командире, дуже приємно. Тримайте. Армія сьогодні потребує підтримки, армія потребує захисту, але кожен на своєму місці має наближати перемогу.